Я хочу, щоб ми зараз згадали одну біблійну історію, яка написана в Євангелії від Матвія, двадцять перший розділ з вісімнадцятого вірша. Рано вранці, повертаючись до Єрусалиму, Ісус дуже зголоднів. Побачивши фігове дерево край дороги, фігове дерево – це смоковниця, Ісус підійшов до нього, але не знайшов на ньому нічого, крім самого листя. Тоді ж Ісус мовив до дерева: «Нехай же повік більше не буде плодів на тобі». І дерево враз засохло. Де був твій плід, смоковниця, тоді, коли Господь до тебе йшов голодний? Чому Він не знайшов на тобі плід, бо ж не була ти завжди лиш безплодною? Колись і ти приносила плоди. Для цього Бог смоковницю створив лиш, щоб людей кормила ними ти, а не стояла шелестячи листям, щоб перехожий міг в тобі знайти у листі прохолоду в день спекотний, а також, щоби накормила ти плодами перехожого голодного. Чи ж не для цього ти посаджена Творцем, на місці цьому, що є край дороги? Кожного дня дорогу йде тих втомлених багато перехожих. Від дня спекоти маєш їх закрить і накормити тіло їх і душу спокоєм, що вже зможуть ось вони знесилені поїсти в холодку тут. Ти думала, ще встигну ще я, збирать плоди ще не час є зараз. Та ось прийшов Ісус. Плода нема, від вітру листя тільки лиш гойдалось. А час збирання на землі плодів все наближається сьогодні на планеті. Бог скоро янголів пошле своїх зібрать плоди, зібрати, що посіяв. А сіяв він тут на землі любов і посадив смоковниці усюди, що названі вже церквою Його, то Богом вибрані є люди. А він збирав в полях їх і садив біля доріг, де ходять люди часто, щоби приймати і втішать могли ті душі, Що шукають в світі щастя, щоб словом Господа кормити їх, в якому є утіха і надія на те, що можна буде вічно жить вже безкінечно в спокої і мирі. І зараз ходить все дорогами Христос, до смокв своїх підходить обережно, а чи знайде між листям вже він плод? Яке від нього слово обереш ти? Засохне, не давай плоду повік, або смоква, радію я тобою, що добрий ти приносила лиш плід. Ти будь спокійна, я візьму тебе з собою. Слава Ісусу Христу!